Всім привіт! Сьогодні у нас буде велика зоорозпаковка покупок за цей тиждень. Сьогодні п'ятдесят дев'ятий день від першої в'язки. Активно готуємось вже до пологів. Я, можна сказати, вже все придбала. Зараз вам покажу. Це майже все для пологів, ну і трошки так, те, що у нас закінчилося. Так що зараз буду показувати, що нам прийшло. Тож починаємо. Тож розпочнемо. Розпочнемо з пелюшок. Пелюшок на пологи треба багато. Ці я взяла на пробу, тут п'ять штук, шістдесят на шістдесят. Брала в Аврорі тридцять дев'ять гривень в акції, всі їх активно розбирають. Я ще такі не брала, взяла, ну, спробувати. Потім ці ми багато разів брали, це з А Т Б. Тут по десять штук, маленькі шістдесят на шістдесят, вони теж були в акції, здається, п'ятдесят вісім гривень, якось так. Тому взяла. Взяла поки що дві, якісь ще залишки в мене вдома є. Ось, так що, думаю, має вистачити. Якщо не вистачить, буду ще докупляти, але думаю, вистачить. Е, так, що у нас ще тут? Е, це взяла клейонку. Вчора, е, я вже показувала, ми встановили манеж, е, такий металевий, скажімо так, наш пологовий будинок. Е, тому хочу підстелити на лінолеум. Хочу підстелити на лінолеум клейонку, зверху покласти, не знаю, щось тепле, мабуть, пелюшку, ще подумаю. Потім, коли все зроблю, обов'язково вам покажу, зніму. А це хочу під самий низ на лінолеум, якщо щось, е, щось таке протече, або ще щось, щоб був такий захист. Звичайна клейонка з ринку, здається, тридцять п'ять гривень. Так, далі у нас тут різні, різні, різні покупки цікаві. Це пакетик, зараз покажу вам. Це я заходила до ветлікаря, розмовляла з ним, домовлялася про пологи. Сказав, домовилися бути на зв'язку. Ось так він мені так трошки розповів, що і як, сказав дзвонити, якщо щось. Він не дуже далеко тут живе. Так що будемо на контролі все тримати. Сьогодні ще тільки, я вже казала, п'ятдесят дев'ятий день, тому поки що спостерігаємо. Взяла е, ветеринарному, ну там клініка і магазин при ній. Ще одну мисочку, мені їх завжди мало. Хочу тепер окремо поставити в вольєри для Софії, окремо, та, тобі вже мисочка треба, тут нічого нема. Нічого нема, все, Софія мисочку свою признала. Буде твоя мисочка, да? Ось таку гарненьку. Поставлю її в вольєрі, може, ну, хай буде про запас. двадцять п'ять гривень. Тут такі протиковзання є ніжки, як правильно сказати. Так.
Е, так, взяла Софі на всякий випадок різних паштетів. Ну, вибір був невеликий, чомусь у них все для котів, для собак щось не дуже. Або розібрали, або я не знаю. Ну, в основному все для котів. Взяла ось таку, так, качка з куркою для маленьких собачок. І хто це качка в ніжному желе. сорок дві гривні. Дві штуки. Взяла на всякий випадок, Софі зараз дуже погано їсть сухий корм. Ну, я хочу, щоб в мене вдома щось таке було про запас. Не знаю, можливо, я взагалі, ми не даємо такі паштети. Або сухий корм, або натуралку Софі їсть у нас. Їсть овочі, фрукти, м'ясо, інколи сир кисломолочний. Взагалі, ну, паштети я рідко. Ну, але хочеться її побалувати, плюс вона зараз не дуже гарно їсть, треба, щоб вона їла. Можливо, після пологів щось буду давати, для того, щоб сили якось, щоб зміцнитися, не знаю, восстановитися. Ну, будемо бачити. Хочу, щоб вдома про запас щось було. Взяла дві такі консерви. Взяла все, що було, щось розібрали саме для собак зараз. Для котів все є, для собак нема. Так. Ще один такий паштет, він також останній був. Що у нас тут, з чим він? Е, корм для дорослих собак, яловичина у вигляді паштету для усіх порід. Теж сорок гривень тут написано. Такі, будемо пробувати. Я нічого, Італі... Італія написано. Так. Ну, це таке не дуже, скажімо так, корисний, але хай таке також буде. Це я брала в А Т Б, здається. Ягня в соусі. Ягня в соусі, чотири лапи, щось новеньке привезли. Хай також про запас буде. Потім е, лікар мені розказав і приписав коктейль, який потрібно робити. Е, в наступних відео е, зроблю вже саме огляд того, що я саме на пологи приготувала. Тут глюкоза і кальцій. Мені розписали, що як колоти і коли. Пізніше розповім. Ось так. І ще він мені дав ось таку штуку. Називається ветозал. Для підшкірного та внутрішнього введення також. Це також для пологів, для цуценят і для Софі. Ось саме вже потім, коли будуть пологи, розповім, що до чого.
Так, це те, що в ветлікарні було. Потім далі. Далі, далі. Це дві пачки вологих серветок за ТБ. Зараз в акції дитячі, думаю, також будуть на пологи і після. Вологі серветки – це те, що потрібно завжди. Зараз в акції. Е, почому? двадцять дев'ять гривень сімдесят дві штуки, здається, так. Взяла дві пачки. Е, далі. Значить, в Аврорі. В Аврорі мені потрібно були ножиці, е, обрізати пуповину, ну і взагалі вдома десь діваються ножиці весь час. В Аврорі ці в акції сімнадцять гривень. Довго вибрала які, взяла ці тридцять шість дві штуки. Тут одні великі, одні маленькі, може щось різати, якісь тряпочки, марлі, не знаю, пуповину. Подивлюсь, які самі гостріші. Ножиці з Аврори. Так, далі. Також в Аврорі п'ять чи сім гривень. Тут замочу нитки для перев'язування пуповини. Так, далі. Шприци взяла в аптеці робити коктейль на пологи. Термометр. Виявилось, що в мене вдома термометр, я думала, є старий, вимірювати Софі температуру перед пологами. Хто не знає, треба вимірювати температуру. Це один із передвісників швидких пологів. Взяла з гнучким наконечником, який був в аптеці, самий дешевий, ну, начебто нормальний, не знаю. В мене вдома є два чи три, але вони з твердим наконечником і щось вони не дуже показують правильну температуру. Ось, взяла такі в аптеці, не знаю. Нормальний, ненормальний, якось не можна вгадати, які вони. Так, далі. Також в аптеці спирт. Ось. Протирати, дезінфікувати все, також на пологи. Спирт. Далі. Такий контейнер, не знаю, можливо, буде важити цуценят в ньому, можливо, просто складу сюди ці баночки, скляночки, медикаменти, подивлюсь. Просто взяла в Аврорі. О, так, в Аврорі це така класика, зайти в Аврору, взяти якісь судочки, контейнери, органайзери, не знаю для чого, але хай буде гарний контейнер. Так, Софі? Так, далі. Далі, далі. Зараз я вас переміщу або подвину сюди. Що у нас іде далі тут? Я сподіваюся, що вам видно те, що я знімаю. Так, далі. Що у нас далі? Е, я вже не пам'ятаю, якщо чесно, що я замовляла. Позабрала всі посилки одразу, все одразу замовляла, все потрібно, все закінчилось, плюс пологи. Відкриваємо, що це?
Що це, що? Це у нас знову повітряна тривога. Всю ніч була, зараз почалась. Ось так. А ми готуємося до пологів. Повітряна тривога, масовані обстріли. Ага, дивіться, я згадала, що це. Зараз розповім. Гарний такий пакетик мені упакували. Ведмедики. Це я взяла на пробу. Ага, я вже бачу. Так. Розкажу. Взяла в вольєр для цуценят, ну і взагалі багаторазові пелюшки. Я замовляю одної дівчинки для Бусі. Буся ходить в туалет у нас в лоток, і в лотку лежить у мене пелюшка. Я завжди беру одної дівчинки з Харкова на О Л Ікс. Вона шиє сама. Дуже-дуже задоволення, класні пелюшки, але у неї чомусь тільки маленькі для туалету розміри. Мені потрібна була велика для вольєру. Софік, що ти так важко дихаєш? Софі вже так важко, вона взагалі, вона б спала і спала, да? Все, вона лягла. Так Софі у нас проводить останні тижні всі. Вона хоче спати, їсти і все. Тільки контролює, щоб я нікуди не пішла, і все. Вона сьогодні вся на нервах була, бо я ходила в магазин. Так. Ага. Ось такі пелюшки, але мені щось не дуже, якщо чесно. Ну, ой, Софія, я тебе прикрила. Перше я хотіла якісь великі, вони щось не дуже великі. Я перемірюю потім. Здається, я замовляла більше на весь вольєр. Це такі не дуже. Ті були прострочені, ті, що я замовляю для туалету, і вони такі товсті. Мені дуже подобається, я вже не знаю. У мене дві пелюшки, я їх перу кожен день, міняю. Взагалі супер, сохнуть гарно, перуться гарно, нічого не розлізлось. Ці такі якісь тонші, а і ті прострочені повністю. Ці якісь такі тонесенькі, але ці і дешевші в два рази. Ну, коротше, будемо бачити. І здається, я замовила, мені здавалося, що вона буде більше, але я потім перемірюю. Коротше кажучи, взяла одну таку з зайчиками і ще одну, ще одну ось такими пандочками. Софік. Буду підстилати, не знаю. Кудись буду підстеляти. В лежанку, можливо. Можливо, в ящик для цуценят. Вольєр. Планувала застелити повністю вольєр, але мені здається, що він буде малуватий. Ці пелюшки. Ну, хай будуть. Так, далі.
Далі, далі. Це маленька коробочка, знов той самий магазин, що й минулого разу. Замовила корм і таблетки від кліщів Бусі і Софі. Передзвонили, сказали, корму нема. Ну, вже залишила, думаю, ладно, хай будуть, шлі тільки таблетки тоді, корм замовлю в іншому магазині. Що робити? Якась проблема із сімпарікою для самих маленьких розмірів собачок. Її нема ніде. Сьогодні була в ветеринарній клініці, там теж переді мною забрали останню пачку. В інтернеті також не можу знайти. Тому вже замовила, замовила, де замовила. Залишок, мабуть, поставки з прошлого місяця. О, і знову мені поклали приємні пакетики. Хоча я їми не користуюсь, але хай будуть. Класні. Так, там все як завжди. Сімпаріка. Сімпаріка NexGard. Кожен місяць у нас Сімпаріка NexGard. Кліщів багато, тому не ризикуємо. Так, переходимо. На цьому сайті замовила корм. Останній раз замовляю цей корм, уже я не можу просто, я не знаю. Взагалі мені він не подобається. Так. Міняти зараз я вже нічого не буду. Тиждень до пологів, потім годування. Коротше кажучи. Коротше кажучи, їмо, що їмо. Так, стартер. Стартер міні один. Далі. Стартер міні два. Два пакети. Це наша доза на місяць нам вистачає. Кожен місяць беру два пакети по кілограму. триста дев'яносто дев'ять гривень в акції. Чек. До чеку, мабуть, до чеку завжди кладуть смаколики. Там я вже приблизно знаю, що там. Покажу вам. Магазин Pet House. Показую. Десь я вже вимазала пальці. Софі зараз закінчить зйомку і отримає смаколик. Це те, що вона любить. Софі вже сидить, нервує. Ось таке печиво Pet House кладе. Видно вам. Так. Печиво міні з індичкою та бататом для собак.
Софі любить. Любимо подарунки. Так, і тут у нас ошейники для цуценят. Хочу кожного помічати, якщо їх там дуже багато. Ну і взагалі хочу, буду вести зошит, вагу, хто коли народився, час, так, приблизно хоча б, щоб їх, ну, візуально роз, якось розрізняти, тому що якщо це йорики там або інші якісь породи, коли різне забарвлення у цуценяток, то можна там запам'ятати у того плямка на вусі, у того на лапці, ще щось. Але зазвичай, я так думаю, що у нас будуть вони всі одного забарвлення, різних характерів, мабуть, але всі дуже класні. Будемо так помічати. Так, остання посилочка у нас залишилась. Зараз показую. Це забрала, замовляла я на розетці. Спочатку замовила на промі, щось у мене не вийшло там оплатити, я таке не зрозуміла. І замовила на розетці. Це килимок з підігрівом для цуценят, ну, взагалі для тварин. Е, водонепроникний. Взяла отакий килимок для маленьких. Е, здається, не знаю, чи правда, але виробник навіть Україна. Коштував двісті, двісті шістдесят дев'ять гривень, здається, так. Будемо пробувати користуватися. Нічого тут не написано, хто виробник, не знаю. Є керівництво з експлуатації, більше нічого не написано. Ну, було написано, що це Харків, не знаю. Дата виготовлення, типу гарантія, але ніякого штампу, нічого такого нема. Ну, нехай. Так, що тут є? Такий регулятор. Ось так. Ось так він виглядає. Чехол переться. Що мені сподобалось, я не хотіла брати. Така, звичайно, у нас є, є у нас термоковдра. Зараз я вам покажу, вона якраз тут поруч лежить. А лежить вона, бо ми її будемо викидати, бо вона щось не включається. Десь перегнулися проводки. Ось така вона велика. Ми довго її користувалися, але вона перестала працювати. Але для собачок я таку не ризикнула брати, бо ну, треба буде прати, можливо, її. Бачите, тут така, видно вам тканина. Е, я взяла, зараз ближче вам покажу, таку воду не проникну. Зараз вас поставлю. Так, було видно. На липучці.
Ось так виглядає конструкція. Не знаю, за що, чого, за що, за рахунок чого. А, ось бачите, тут ось так вона зроблена. Ну, будемо грітися. Побачимо, як вона працює. Зараз я її вімкну. Вімкну і, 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 і спробую. Так, вімкнула в розетку. Переключаємо, переключаємо. Щось я не розумію. Де вкл, де викл, щось клацає, але немає позначки. Немає позначки, куди я кручу. Ну, чекаємо. Ага, так, плюс-мінус. Це вимкнено. Крутимо, трошки крутимо. Чекаємо. Софі хоче спати, да? Скажи, я просто хочу спати. Все, більше я нічого не хочу. Так цікаво, там уже перевертається цуценятка. Але їй дуже важко. Вона на вулицю єле-єле виходить в туалет і назад. Да? Назад. Де твій поросятко? З поросятком ходить, да? І жарко, у нас почалася спека. Так, гріє, не гріє. Знаєте, воно якісь такі звуки гудить навіть. Додам, додам трошки температуру. Ложиш руку, воно гудить. Не знаю, щось мені стрьомно з цими електрогрілками. А ні, гріє. Гріє. Знаєте, гріє. Навіть дуже гріє. Я не знаю, на як довго їй вистачить. Але, ну, я надіюсь, що перших пару днів хоча б, поки цуценятам потрібно дуже тепло. Хоча на вулиці і спека, але їм тепло потрібно. Все, Софія втомилась від зйомки. Дякую вам всім за перегляд. Далі будемо намагатися знімати, все показувати, як у нас пройшли пологи, цуценят. Готуємось. Далі буду знімати. Дякую всім за перегляд. Всім до побачення.